Олександр Пантюх прибирає вулиці у Полтаві вже десять років, йому сімдесят. Працює на четвертій дільниці, до якої входять близько семи вулиць. Зокрема, Решетилівська, Олександра Баленка та Гужулівська.
Кроме уборки дворів і домов, ну, ще ж убираємо, у нас є е, червоні лінії. Виходимо, вигрібаємо листя, в основному листя, ну і мусора, звісно. Що це де дороги йдуть, де центральні дороги, вже ж у- пошти впало вже все. Та ще роботи, ще, ще ж осипаються фруктові дерева, ще, ще з тиждень, якщо не буде морозів, остальне навипада, ще, ще з тиждень хороший.
У бригаді четвертої дільниці працює десять двірників, а є й бригади по вісім людей, каже Олександр Пантюх.
Є жінки, є такі, як я, чоловіки, <laughs> це таке. Молоді, бо робили в нас е, молоді, їх забрали ж е, в армію. Бувають дні, що фата, бувають дні, як оце запарка. І треба б люди іще, тому що як сипнуло це листя було, в один день все випало, <laughs> звісно, тоді рук не хватає. Непрестижна професія, непрестижна. Дуже йти ніхто не хоче. Ну, оце сім годин ми в день працюємо. Виходимо на сім, оце, літом на шість утра. Зараз на сім і до півтретього.
Не вистачає двірників на всіх дільницях міста. З минулого року кількість охочих прибирати вулиці не збільшилась, розповів заступник начальника міського управління Ж К Г Максим Тесленко.
На жаль, бронювання немає, не надають їм критичну інфраструктуру. З мобілізацією люди просто, ну, зарплатня, відповідно ж.
Зарплата двірника становить близько семи тисяч гривень, каже Олександр Пантюх. Працюють прибиральники за допомогою лише ручного інвентаря.
Звісно, якби були снігоуборочні машини маленькі, це все на світі. Ну, туди треба молодих людей. За ці годи війни дуже багато людей додавалось. Дуже багато стали кидати. Раніше так не кидали. Не, не кидали. Виходиш, вони під під'їздом сумочки поскладали, а це, а це ж нагрузка. Не должен двірник виносить за ким-то мусор.
Встигають тим ресурсом, що є. По червоним лініям працюють там близько ста тринадцяти людей, а двісті шістдесят вісім людей, ой, сто шістдесят вісім людей працюють, ну, у дворах, відповідно. Якщо там погодні умови змінюються, наприклад, сніг буде, то всі, відповідно, люди будуть направлені, щоб прибирати доступно було люди, ну, пішохідні зони, тобто червоні лінії, а потім вже дворові проходи будуть.
За словами заступника начальника управління У Ж К Г, нині у Полтаві працює двісті вісімдесят один двірник, а за штатним розкладом їх має бути чотириста шістдесят шість. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.